Весь світодіодний драйвер коричневий. Тут плата світло-зелена, тут коричнева. Тобто був дуже сильний перегрів. Обв'язку перевірив, ніби все ціле. Шимку і мікроконтролер не знаю, як перевіряти, осцилографа в мене нема. Та й лізти туди не хочеться. Плата знімається доволі по-дурацькому, тут ніяких шурупів нема. Е, Є чотири задвижки, раз, два, три, чотири. І ці задвижки чіпляються отак от всередину до цієї кришки. Тобто їх треба видвинути вгору. Вгору видвигається і знімається. І тут бумага біла. Ця біла бумага просто знизу. Тут під цією алюмінієвою штукою це відбивач, очевидно, світла. Тут приклеюється по всьому периметру, по всій довжині світодіодна лінійка. Світа сюди вниз на цей відбивач, і відбивач уже світа сюди. Тобто підсвітка тільки знизу. Нестандартна. Відідрав світодіодну ленту підсвічування. Тут одна по всій ширині знизу. Так, включаю телевізор з пульта. Ось так себе поводить підсвітка. На цій стороні одна сторона мигає, друга сторона взагалі не подає ознаків життя. Одна сторона не працює, це зрозуміло, чому тут видно навіть візуально, що резистор згорів. Десь тут я бачив. Ага, ось все, видно візуально, що резистору гаплик. Згорів один резистор, там ще другий десь згорів. Парочка світодіодів згоріла. Коротше, можливо, це все діло згоріло через сам драйвер. Бо то, що драйвер некоректно став працювати. І якщо я нову таку світодіодну ленту за шістсот гривень поставлю, то, можливо, вона відразу згорить. Під'єдную. Світодіод світиться, але мигає. Тобто миготіння — це повністю дефект на платі керування. На камеру це не дуже видно, але світодіод моргає.
Або ж мікросхема, або шим-контролер, щось, коротше, не то. Така світодіодна стрічка підключена до дімера. Знімаю без фонарика на телефоні, щоб було видно. дванадцятивольтовий блок живлення. Дімер, здається, від дев'яти до двадцяти чотирьох вольт. На виході максимальна напруга та, яка подається на вході, тобто дванадцять вольт. Ну, це воно так з цієї сторони, здається, жовте, але світе холодним насправді. Неозброєним оком видно миготіння. Коли горить на максимумі, миготіння нема. Як тільки починаю зменшувати яскравість, з'являється миготіння. Чим менша яскравість, тим більше видно миготіння. Тут п'ять метрів. Відрізаю, скільки мені треба, там шістдесят сантиметрів чи скільки. З іншої, з другої сторони, тут клейка основа відривається, знімається оця от бумажка. І світодіодна стрічка приклеюється. Чудово сюди стало. По всій довжині. Хорошо приклеїлась. Ширина світодіодної стрічки вісім міліметрів. Так, на повну яскравість викручую. І підключаю проводок. Так от вона світить. Миготіння на камеру не видно на повну яскравість. Прошмалив паяльником дирку в корпусі, протягнув провід, трошечки закріпив тут. Все собираю і розібрав дімер. Некрасиво трошки, звісно, але аби працювало. Так, ось у нас виходить світодіодна лента, підключається до входу дімера. На дімер заходить одна з мінуса, відразу штекера дев'ятнадцять вольт. Друга розмикається через релюху і теж заходить на плюс дев'ятнадцять вольт.
Катушка релюхи підключена до U S B виходу п'ять вольт. Телевізор включається, на U S B з'являється п'ять вольт. п'ять вольт подається на катушку, катушка замикає контакти. От, і подає живлення на дімер. Дімер, в свою чергу, подає живлення на світлодіодну стрічку. Телевізор виключений, вмикаю з пульта. З'явилось п'ять вольт на U S B, спрацювала релюха, засвітила світлодіодна стрічка. Тепер залишилось в задній стінки е, випилять дюрочку, щоб вона підходила по розміру і коли лягала так зверху надівалась, щоб ця дюрочка лягала на оцей от дімер. От, і зверху надінеться крутілочка. Так вийшло. Мабуть, не буду навіть надівати цю крутілочку, щоб менше крутили. Я собі знаю, що тут, як тут, що тут. А іншим нічого й крутить. Сразу поставлю, налаштую, скільки треба яскравості, щоб не перевищити на світлодіодну ленту вище дванадцяти вольт. І все. Знімаю без фонарика. Підсвітка включена, викручена на максимум. Включаю з пульта. Якщо дивитися зверху, то видно підсвітку. Ну, це на камеру видно, на око, то воно не дуже так. Якщо дивитися прямо, то підсвітки не видно. Так. Меню. Де воно? Ось меню. Ну, доволі яскраво, в принципі. Ще треба буде розібратися, як воно буде показувати на місці. Так, пробую регулювати яскравість. Ну, на камеру видно миготіння, звісно, трошечки, але на глаз так не видно. На глаз непомітно взагалі.
Включаю з пульта. Клацає релюшка.
Відтепер це моя улюблена річ.
Таке, як трошки не вистачає.
Швидше подарувати його мамі.
Трошки не вистачає синього.
Дякую за допомогу, зайці. Будь ласка, Лулу. Мені до вподоби сонце.
Можна ще холодніше, можна, мабуть, двадцять тисяч кельвінів брати.
Воно це моя улюблена частина. Що як наче Боб і Буб, вирушимо в світ, що як наче Боб і Буб, кажем.
Можна, мабуть, двадцять тисяч кельвінів брати світіння. Трошечки видно щось там мерехтить, але на око це не видно, непомітно взагалі. А також, мабуть, все ж таки ось по углам нижнім, по верхнім нема, тільки по нижнім. Трошечки така тінь видно. Тобто треба довшу робити світодіодну ленту і отак трошечки навіть по углам загинати її, щоб вона, ну, її трошки більше було. З цієї сторони і з цієї сторони. Ну, а так, в принципі, збреде. Як за двісті гривень ремонт.
Власним очам. Замість уповільнення потяг навпаки розганяється. Хан повідомляє інженеру, що вони мчать зі швидкістю п'ятдесят кілометрів за годину. Збентежений Голан збільшує тиск на гальма, але поїзд ще пришвидшується.